Цей огляд присвячений книжці «Код національної літератури» Ніли Зборовської, яка вийшла 2006 року в Академвидаві. Книжка загалом є непоганим вступом для всіх, хто розпочинає своє вивчення літератури, зокрема літератури української, а також для людей, які зацікавлені в психоаналітичній критиці. Книжка Ніли Зборовської відкривається тезою про те, що 18-19 століття є переломним моментом в історії культури. Адже це є момент революції. Після неї виникає романтична психологія, епоха неоромантизму, що є вже модернізмом. Варто зауважити, що в історіографії української літератури першим стилем модернізму вважають імпресіонізм Коцюбинського, власне. Для європейської літератури це останній стиль романтизму. Загалом Ніла Зборовська відчуває вплив Дерріди і його теза, що між філософією і літературою немає межі. Звідси вона шукає ірраціональне в слові, також вона апелює до Потебні, не згадуючи Сосюра, говорить про розмежування лангажу і паролю, тобто денотату, того, що вкладене в слово, і самим словом, яке виражається денотат, і можливості розриву між цими двома речами. І також вона намагається збудувати психоісторію української літератури. Структура книжки, вона складається з 4 розділів, і основні поняття апарату, яким послуговується авторка, виведені в кінці кожного підрозділу, що є дуже зручним для початківців, а також і для людей, які хочуть поглибити свої знання в галузі. Перший розділ подає загалом апарат дослідження, який, попри все, є відверто фрейдистським, де романтизм є проекцією материнського коду, а реалізм батьківського. Можливо, на цьому моменті можна забути про Дерріду, Сосюра і будь-кого іншого. Важливими залишаються лише фройдисти і неофройдисти. Також розкритий зв'язок фольклору і літератури. Загалом це хороший вступ до онтогенезу Фройда, тобто механізмів виділення психіки людини від матері й батька і її оформлення в індивідуальне ціле, втім повне виділення ніколи не відбувається. Людина є біполярною єдністю, свідомої і несвідомої. Література ж є наслідком витіснення і сублімації. Абсолютно фройдистська теза, про яку всі ми знаємо. Ця книжка відразу демонструє переваги і недоліки психоаналітичної критики щодо літератури дослідження. Більшим чином авторка покликається на ученицю Фройда Кляйн, а також і на Лакана, звісно, Жижека, але найбільше на Венінгера. От, наприклад, авангардисти, на думку Фромма, некрофіли, на думку Зборовської, руйнівники коду національної літератури. У Фромма на це суто політичні причини. Він не любив фашистів, а загалом, значить, і італійський авангард, тому що вони є породженням одне одного. Зборовська немов не враховує вплив показних ікон авангарду – Семенка, Бажана, Йогансена, які цей код, власне, укріпили. Зборовська ж підшуковує пояснення. Цитую. Анально-садистська фаза означає виробництво дефектного об'єкта, того, що відкидає від себе.
Це є інфантильна фаза, і тому всі революціонери від літератури користуються лише ресурсами свого тіла. На сторінці 45 можна знайти цю цитату. Отже, ми бачимо певну літературну спекуляцію з фактами. Політичного в книжці не бракує. Наприклад, російська культура постає яскравим зразком імітаційної культури, тобто культури страченої материнською матрицею, що обумовлює провокацію розщеплення материнського об'єкта. Попри заплутаність мови, йдеться про те, що імперська культура сконцентрована навколо батька, а українська навколо матері. І це створює метафізичну певність в українській літературі на противагу депресивній тривозі російської літератури. 54 сторінка. Зрештою, у цій тезі є глибина, коли порівнювати суто дві літератури – українську і російську. Згодом Зборовська переконуватиме за Маланюком, що християнство і імперія неможливі, тому православними є ми, а не російська площина. Там є православ'я. Другий розділ, власне, відкриває дискусію навколо української романтичної літератури. Першим звучить твердження, що низькій формі українського романтизму відповідає параноїдально-шизоїдна позиція, високій – депресивна. Зборовська подає чудовий компаративний аналіз Енеїди, Вергілія і Котляревського, намагаючись показати концептуальні моменти тексту. На її думку, цей твір є прикладом обсесії, заспокоєння через постійні повторення одного й того ж. Це така собі українська медитація. Цю частину варто читати, маючи певні уявлення про обидва тексти Енеїди і, зокрема, про класицизм. На думку Зборовської, Гоголь український письменник. Вона навіть пропонує критерії виділення того, тому що він не втратив материнську лібідозну сутність. За Зборовською це означає, що він фактично має бажання до розваг, а не будування держави, що можна знайти на сторінці 67. А Достоєвський – це анти-Гоголь, про що вона говорить на 153-й сторінці. Брати Карамазови стають матеріалом для вирізнення російської душі, яка шукає святого, котрому можна впасти в ноги. Це є лише імітація свободи і любові, що руйнує національний код також. Це сказано на сторінці 285. Про імітацію в книжці сказано дуже-дуже багато важливого, зокрема в контексті міста Підмогильного і його градуального зацікавлення жінками. Від простіших до складніших, вичурніших, таких, які мають, власне, не справжні відчуття, а лише його імітацію. Імперська культура є батьківською, блазнівською, причому блазень злий і не поділяє людських рис. Кохання до жінки, як і до рідної держави, є хворим або має риси фанатизму. І, зокрема, Ніла Зборовський доводиться на прикладі творчості Хвильового. Кобилянський Шевченко – це приклади філософського мазохіста, який, власне, і є в центрі українського психотипу. Власне, сам Шевченко і надає всі підстави вважати українську літературу заснованою на жіночому материнському коді. Український романтизм надає ідею, що без насильства свобода неможлива, а це є прямо оберненим почуттям мазохізму, вираженням його в садизмі, в іншій крайності.
Міфотворчість Шевченка полягає в його смерті, його не цікавить власна індивідуальність. Зрештою, забавне переосмислення бартівського «смерть автора», але дисоціація особистості дійсно властива Шевченку. У третьому розділі, присвяченому модерністському письму, література постає наслідком неврозу і сексуалізації, котрі згодом поєднуються в одне ціле. Невроз є задоволенням. Про це можна почитати на сторінці 202. Аскетизм попередніх років, за словами Розанова, якого цитує Зборовська, був культурою кастратів. Ніцше й декаданс, тобто аморальний Пшибишевський приходить в літературу європейську навколишнього середовища. Але в Україні, загалом з молодою музою, він не був настільки помітним, тому Ніла Зборовська до того доторкається досить слабко. Але її цікавить питання емансипації жінки. І тому, зрештою, до декадансу були більше схильні жінки в Україні, тобто Леся Українка і Кобилянська, а до неореалізму Стефаник, Винниченко, Коцюбинський. Жінки стають войовничими, а чоловіки дещо фемінними. І знову ж це збігається із концептом мазохіста в центрі української культури. Третій розділ варто читати хоча б заради такої тези. Психотип фатальної проститутки уособлює собою жінку-імперію. Психотип фатальної матері – колоніальну жінку-націю. 221 сторінка. Загалом це нагадує феміністичні студії Забужко і якраз вказує на певні недоліки психоаналізу в українській літературі. І, безперечно, це пов'язано з тим, що феміністичні студії, як і психоаналітичні, є запізнілими, тому вони фактично злилися в одне. Третій розділ закриває розгляд собору Гончара і соцреалізму загалом. Причому четвертий розділ ставить певний поділ між шістидесятництвом і соцреалізмом. В той же час говорячи, що шістидесятники намагалися імітувати імперську культуру, виступаючи батьками, а не такими ж дисоційованими суб'єктами, як був Шевченко. І це, власне, і є викривленням національного коду – перегравання російської культури. Власне, цей розділ підсумовував все сказано про ХХ століття, додаючи європейського виміру питанню. І заради цієї ерудиції, заради цієї компіляції фактів варто читати цю книжку. Певним чином праця Зборовської перегукується із працею проявлення слова Тетяни Гундорової. І мені здається, що їх варто читати разом. Дякую за увагу.